Колись затишні будинки тут перетворилися на решето від ворожих атак. Незламний Марганець. Чи не щодня з окупованого Енергодара його обстрілюють росіяни. За моєю спиною багатоквартирний будинок, який нещодавно постраждав від ворожої атаки. Два під'їзди, 60 квартир. Люди просто спали вдома, коли окупанти почали атакувати з артилерії. Постраждав один з під'їздів. Вибуховою хвилею повибивало вікна щонайменше на трьох поверхах. Пані Галина згадує ту ніч, не стримуючи сліз. Удар був настільки потужним, що жінка дивується, як вціліла її квартира. Те, що побачила після обстрілу, шокувало.
Пам'ятаю удар, що я упала з дивана і еле доползла до прихожої. Вот. Як оділась, я не пам'ятаю, тому що серце вискакувало і вискочила в коридор. Ну, у нас на площадці железні двері, що защитили од этого, а все остальне, у всіх немає дверей, то воно все пішло туди в коридор.
Після тієї жахливої ночі бідкається, 3 доби не ночувала вдома, боялася. Згадує, на початку повномасштабного вторгнення виїжджала в інше місто. А прилетіло саме тоді, коли повернулася. Нині на диво вже не сподівається. Збирає валізи до рідних у столицю.
Що таке пережить? Воно ж у других падає у дворі, а в нас упало у лестничный пролёт от на третьому етажі, де оце сильно за это. Ну от так, а як далі буде, не знаю.
Постраждала й квартира пана Сергія. Вибуховою хвилею винесло вікно на кухні. Чоловік і досі не оговтався.
Вікно вилетіло. Я якраз повечеряв, пішов, пізня вечеря в мене була, пішов відпочивати. Тільки ліг, жінка з балкона вийшла, і воно все, коротше, прильот, як кажуть, в рубашці родився.
Дивом вціліла і дружина Сергія Юлія.
Ну, была я вот тут, здесь. Вышла ж, закрыла, буквально до дивана дошла і воно бабах. Зовсім нічого не чула, я даже і не поняла, що воно прилетіло. Я думала, може, кто-то петарду кинув.
Десятки понівечених будинків, обірвані лінії газу та електромереж. Такі наслідки залишають окупанти після кожного обстрілу. Та місцеві рук не опускають, відновлюють постраждале житло. Допомагають з цим міська влада та благодійники.
У нас пошкоджено біля 146 багатоповерхівок, в них пошкоджено біля 1200 квартир. Також біля 720 приватних будиночків, 4 дитсадка, 10 медичних закладів та інших підприємств. Кожний день, коли у нас є прильоти, то комунальне підприємство виїжджає з матеріалами, плюс благодійні фонди на місце і оперативно рішають вопроси по пошкодженому майну.
Попри безперервні атаки, 35 тисяч жителів Марганця не полишають свої домівки, допомагають ЗСУ та вірять в якнайшвидшу перемогу. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.